Погане освітлення.
Як це від?
Доброго дня, шановні колеги. Я так бачу, що є кворум, можемо розпочати наше засідання.
Компанія від,
Як ви, напевно, проінформовані, ми скликаємо робоче наше засідання. Важливо, щоб ми якісно його підготували, щоб всі важливі питання були проговорені, включені в порядок денний. Тому велике прохання завтра, післязавтра, щоб максимально всі комісії провели зустрічі, щоб ми пішли на зустріч один одному і всі ухвали пройшли в дискусії, щоб потім не було на сесійній залі довгих е, дебатів. Має бути повага один до одного, тому прохання до всіх комісій,
Не чути вже.
щоб всі ухвали будуть.
Ми не почули питання до всіх комісій, яке?
Прохання.
Прохання.
Та розглянути все, що є.
А там мікрофон не включений.
Прохання до всіх комісій. Так. Зараз чути мене?
Та, ти чути? Чути.
Оу.
Тепер чути.
Так, велике прохання, велике прохання, щоб комісії максимально оперативно працювали у ці наступні дні, щоб всі ухвали були пропрацьовані і в нас не було зайвих дискусій в сесійній залі. Щоб ми поважали один одного, тому що всі в важкому стані морально, психологічно сюди склади. Тому прохання поважати один одного. Дякую, колеги.
Ой, компанія від.
Дякую.
Чи є якісь...
У мене питання, а не буде поліклінік, правильно я розумію, в порядку денному? Бо як там, таких там
Будуть.
Дивіться, я, я, я
нема.
Є.
планую, щоб ми в порядок денний включили всі робочі питання, які в нас будуть.
Нема.
Всі робочі питання, які в нас будуть, щоб ми пропрацювали.
Наталь, ти в плані, Наталь, в плані роботи сесії не було, але план роботи сесії порядок денний трошки, це на порядок засідання є.
Так.
Угу.
Бачиш?
Та є.
Я не бачу, у мене, мені то, що мені прислали, там нема.
Це,
Можеш не сумніватись, будуть.
Ще нема порядку денного.
дивись, план, це план роботи сесії. А до речі, Андрій Олександрович, хто це план роботи сесії? Чи може хтось знає?
Шановні колеги, порядок денний буде відписаний так, як звично, згідно термінів, в середу.
Але план роботи, план роботи сесії, який був розісланий депутатам, ну просто Наталя звертає увагу на те, що цього питання там не було.
Ну, давайте. Так. А там є види питань, там не є питання, та це є
Там загальні питання. Там не порядок денний.
Там навіть в видах питань немає, там є просто програми і все.
класифікація.
От в видах питань програми є.
Так.
А це не програма.
Мусимо уточнити зараз, що воно.
Уточніть, щоб так, може треба внести.
Добре, добре, дякую. Пані Уляна, ще є питання тоді там.
У мене є перше питання. Я так розумію, що ці ухвали, які зараз є в пропозиціях, вони всі повністю пройшли візування?
Ці ухвали повністю завізовані. Питання, чи е, планується включення в порядок денний ухвал, які не пройшли візування, і які це будуть ухвали? Е, важливо, щоб вони не були включені в порядок денний первинний, хіба ми потім на колегії це включили.
Дивіться, колеги, ви є у Львові, ви можете проводити засідання комісії кожного дня, два-три рази в день. Будь ласка, зберіться, щоб ми не робили спектаклі під час пленарного засідання, тому що люди, які приходять в міську раду, вони хочуть слухати депутатів. Давайте поважаємо один одного, щоб ми дійсно в порядку денному мали всі ухвали, які пройшли комісії. Комісії зібралися, треба сьогодні, треба завтра, треба післязавтра. Я думаю, це буде правильно і це буде мудро, враховуючи час, в якому ми живемо. Це те, що я хотів сказати.
Цілком погоджуся з міським головою, точно комісії будуть засідати цього тижня активно. Е, пропозиція єдина. Відповідно до е, регламенту, в порядок денний не можуть бути включені ухвали, які не пройшли всієї процедури. Це чітка норма регламенту, і тому я ще раз на цьому наголошую, щоб якщо тут є в пропозиціях всі ухвали завізовані, зауважень немає. Якщо є якісь пропозиції незавізованих ухвал, щоб вони не включалися в порядок денний самостійно міським головою, а лише після проговорення цих всіх ухвал і їх важливості на колегії Ради. Дякую.
У мене є наступна пропозиція, Андрій Олександрович. Якщо та чи інша, якщо та чи інша ухвала не буде е, акцептована на комісії, то людина, хто її готувала, отримає від мене догану.
Так, так.
Тому що е, кожен керівник департаменту чи профільний заступник має якісно організовувати роботу з профільними комісіями, щоб ці комісії
Нічого.
Все зрозуміло.
Я не чую голову, ви чуєте?
Якщо ухвала подана на комісію, нема проблем підійти, пояснити. Якщо отримаю догану, тоді я всіх звільняю.
Ну,
Але питання не включати в порядок денний, це
Доручення певне дам.
ні, ну, це дуже важливо, що голова комісії законності слідкує за дотриманням регламенту, але, напевно, ще є питання, які е, провізовані.
первинне.
Якщо вони є питання, які провізовані, а не включені, то теж, напевно, згідно регламенту треба було б їх включити.
тридцять днів. Регламент каже, за тридцять днів не більше мають бути включені в порядок денний усі завізовані ухвали.
Я, я взагалі. Так.
Так.
Я про це теж.
Дякую, Валерій Миколайович, що ви наголошуєте.
Дякую.
Видно, що ви теж регламент читаєте.
Окей, колеги, чи можливо є ще якісь запитання, бо м, треба йти готуватись до комісії.
Ма?
Е, Колеги на Zoom.
Дякую. Шановні колеги, якщо питань немає, тоді в робочому порядку бажаю, бажаю всім успішного робочого дня. Дякую, колеги, за зв'язку.
Не.